Привіт, друзі! Хочу показати вам, яким може бути сучасний та стильний випускний альбом. Це у нас власниця альбому, класний керівник з побажанням. І далі йде цілий розворот на кожного учня. Цей альбом називається «Преміум». Кількість сторінок залежить від кількості учнів в класі. У вартість входить дві фотосесії, одна портретна, інша групова. Переважна більшість наших альбомів портрети ми знімаємо в студії. Але тут за бажанням батьків і учнів портретно відбувалося на природі, як ми бачимо.